Вітаю всіх на каналі Сімейні Традиції. Народне свято двадцять шостого серпня відоме під назвами Адріан і Наталя Вівсяниця. Наталин день. У народне свято двадцять шостого серпня заборонена важка фізична праця і робота на полі, але можна збирати гриби в лісі. Дізнайтесь, яке сьогодні свято, які є прикмети про погоду і як не накликати біду. З кінця серпня українці помічали перші ознаки наближення осені. Ночі ставали холоднішими, часто дув морозний вітер, а на деревах жовтіло листя. У річках та озерах більше не купались. У свято сьогодні українці збирали гриби, білі, лисички, сироїжки, опеньки. Лісові дари засушували на сонці або маринували на зиму. У полях до цього дня вже закінчувався сінокіс. Чоловіки займалися ремонтом і прибиранням у сільськогосподарських приміщеннях, куди прибирали сіно. Жінки з зерна нового врожаю випікали перший хліб. За прикметою, щоб сіно надовго збереглося свіжим і не зіпсувалося, його потрібно окропити святою водою. Сьогодні щасливою прикметою вважається зібрати овес і приготувати вівсяні страви – кисіль, кашу, печиво тощо. Така їжа принесе здоров'я і наповнить енергію. Крім стандартних жнив, селяни займалися збором горобини і калини, які володіють не менш широким спектром чудодійного лікування. При цьому дівчата читали спеціальні змови, що передаються від батьків до дітей, молилися за здоров'я. Вірили, що заговорені ягоди принесуть більше користі і допоможуть позбутися від багатьох хвороб. Гілочки з плодами обов'язково ставлять вдома, тоді в ньому пануватиме лад і злагода. Також горобинові ягоди розвішують над дверима і вікнами. Це захист від нечистих сил, вони не зможуть пробиватися в будинок і не будуть турбувати дітей. Обряди. На Наталю Вівсяницю основною стравою на столах повинен бути овес. Прийнято варити геркулесову кашу і толокняний кисіль. Випікати вівсяне печиво. Раніше кисіль з вівса пили цілий день і всюди. Говорили, що над селами навіть толокняний дух стояв. А коли він ставав густий, дітвора ліпила з нього маленькі фігурки звіряток, пташок, рибок. Особливо смачним виходить кисіль з вівса і ягід, наприклад, брусниці. У кожному сільському обійсті є стодола, приміщення, де зберігаються вівсяні снопи. Як в будинку живе домовик, так і в стодолі овсяник. Спеціально для нього, щоб задобрити, господині печуть і несуть вівсяні пироги або млинці в стодолу. А ще ставлять глечик з толокняним киселем. Овинник поласує, не буде потішатися над вівсом і вбереже стодолу від пожеж. У народі навіть є приказка: Наталя в стодол несе вівсяний млинець, а Адріан слідом іде і толокно в горщику несе. Що не можна робити двадцять шостого серпня? Цього дня не можна займатися важкою фізичною працею, працювати на городі та в саду, інакше почнуться проблеми зі здоров'ям. Не варто сьогодні зациклюватись на поганому, згадувати старі образи і невдачі.
Інакше настрій надовго зіпсується. Заборонено сваритися з рідними і сперечатися навіть через дрібниці. Конфлікти із близькими може перерости в розрив стосунків. двадцять шостого серпня, як і в інші дні, церква не схвалює, виступає проти лайки, злості, пліток, наклепу, заздрості, жадібності, помсти і відчаю. Не можна відмовляти в допомозі нужденним. Народні прикмети дня забороняють ходити босоніж, за повір'ям, за голу ногу може вхопити нечисть. Також не рекомендується сьогодні ходити до лісу, тим паче на самоті. Вважають, що сьогодні нечиста сила може завести людину в такі хащі, в яких можна загубитись і загинути, так і не знайшовши дорогу назад. Насправді ці заборони є раціональні пояснення. Земля ближче до осені стає холоднішою, тому ходіння босоніж може стати причиною застуди. Категорично на Адріана і Наталю заборонено сваритися з близькими. Сварка може затягнутися на довгий час. Прикмети застерігають, що сьогодні не варто харчувати шкідливою їжею, інакше в майбутньому у вас будуть підстерігати фінансові проблеми або несподівана втрата великої суми грошей. Що можна робити двадцять шостого серпня? У молитвах до Святої Наталії звертаються з проханням зберегти в сім'ї щастя і кохання. Незаміжні дівчата просять хорошого чоловіка. двадцять шостого серпня прийнято готувати вівсяне печиво, вівсяні млинці. Вважається, що якщо народжену цього дня дівчинку назвати Наталією, вона буде щаслива все життя. Якщо двадцять шостого серпня принести в дім гроно горобини, то в родині будуть мир і злагода. Іменно на сьогодні за церковним календарем відзначають Наталія, Адріан, Марія, Петро, Георгій, Віктор, Дмитро, Роман, Микола. Існують такі прикмети про погоду в цей день. Якщо сіно почало сіріти, то кінець серпня буде дощовим і з високою вологістю повітря. Якщо цілу ніч не видно місяця, то погода скоро зіпсується. Злива в цей день віщує хороший урожай грибів і велику кількість меду на пасіці. Над доріжками високо піднімається пил до затяжного літа і теплого вересня. Якщо вода в річці стала холодною, то вже скоро настане холодна осінь. Тихий легкий вітерець віщує суху і жарку погоду, а шквал обіцяє погіршення погоди. Якщо серед дня на вулиці не видно оси метеликів, то скоро піде дощ. Сова всю ніч ухкає до різкої зміни погоди вдень. До зустрічі в нових відео!